І так, друзі, всім привіт. Всіх радий бачити, чути на своєму YouTube каналі. Поробив вже ще ті корпуса, він поклеїв вже раз, два, чотири, п'ятий почистив. Ну і розкажу, як чищу. Зразу я чистив ось таким лезвієм. Лезвій взяв вже з такого ж ножа. Добре, вроді чистить, гостре, все, но, друзі, правда, неудобно. Неудобно, хтось може сказати, канцелярським ножиком лучше, но я поки не мог знайти його. Десь я його одрікся, не знаю де. Ну, але лежав під рукою шпатель, тут в мене прикидався. І казав, попробував ним. Мені дуже сподобалося от. Таким методом раз-раз, тільки йдете за, скажімо так, як правильно сказати, ну, по порядку, щоб в даному случаї от не йшли ви звідси на пінопласт, із-за того, що ви пінопласт пошкодите, а в протилежну сторону. Взяли раз. Все. Дивіться, корпус раз, раз. Пройшов. І все. Бо, друзі, мені простіть, трошки стало так невдобно. Викинув же я відео, де я рамку натягую бистро. Якийсь чоловік мені поправив, каже, ну це не бистро, каже, це не бистро, я тобі каже, якусь там приблуду, щось там номера, дай свого номера, я приблуду тобі якусь там вишлю. Ну не знаю, правда, друзі, що він мені вишле. Ще поки не, не знаю, но будемо бачити. А те поки не чищу. Вчора ж позапінював їх. Не знаю, правда, пістолета вчора промив. Ну сьогодні ще промитий. Слава Богу, не засохло нічого. Те чищу. Буду ще сьогодні робити криші, планую, так як у мене є криші. І хотів би вас також порадитися на що дно. Оце є дно, чоловік мені зробив таке грубе, все. Я його просив, щоб того глибина була два сантиметри. Отого глибина, ну він мені зробив чуть більше. Він мені, якщо не помиляюсь, три зробив сантиметри. три сантиметри, а обща е, глибина такого. Тут зробив він мені сантиметр два, три, да. А тут а, з внутрішньої сторони чотири сантиметри. Хто підскаже, це грубе чи мається в виду, може сантиметр, я думав зрізати. Ну, так як ото, я планую ще ото корпус. І я хочу профрезерувати тако звідси, звідси, щоб під перемичку, щоб зробити на три рамки, щоб сюди-сюди, а потім, якщо в крайності, можна було би на одну сторону. Хто підскаже, підскажіть, будь ласка, хто таким займався, хто таким в курсі. Підскажіть, будь ласка, з тим дном, що мені як правильно робити. Бо ще поки я з ним не знаю, що до чого, там десь сітка валяється. Як мені що до чого підскажіть. Ну і казав, друзі, я чищу далі. Поки весь камеру я виключаю, чищу далі. Вам те показав, як я швидко чищу з, з, з цим е, шпателем. Бо я вже, чесно, простіть так, ну стидно, не стидно. Я ви, вислав, е, виставив те відео, де я натягую. Я показав, ну да, ну для мене це такий варіант, якби, ну не бистрий, не довгий, ну такий варіант, друзі, правда. Не буду я того станка купляти, того, що я казав.
Ну, але поки я таким варіантом натягую, дасть Бог, я ще собі хочу той автономний такий станок купити, де отой луп-луп-луп-луп, і все, ті на пружинках воно такі отскакують. Склеєні, почищені, все. І тепер роблю криші, зробив корпусів, в мене вийшло чотири, десять, одинадцять штук. Ну, а криш в мене вийде вісім, із-за того, що я тільки порізав два листки, я ще ті не порізав, ну, хай я поїду, я поріжу. вісім, так і так е, ще до одного мені не хватає. Ну і так як я заказував обв'язки в другого чоловіка вже, то зараз сверлю уже їх сам. Сверлю їх сам. І за того, що чоловік їх ті не сверлив. А мені казав, посверлити не трудно. Сверлю. Весь, деревина якась така, чи сверло таке? Ну, дивись, звідси раз і влізло, а звідси ні. Коротше, друзі, сверлю я таким методом, роблю трошки наоборот, не так, як там, бо ну, якісь, друзі, правда, не хочеться сваритися, не хочеться кричати, але якось воно мені виходить як на виворіт, виходить. Дивіться, друзі. Самі бачите, тут по два шурупи, тут один. Ну, то есть, вибачте на слові, на штани я дам одного гудзика, а на, вибачте, якогось рукава п'ятнадцять гудзиків. Ну, то як воно, як тако, ну, понімаєте, тут два, тут один дай. Ну, але то таке, дав, зробив чоловік так. Хай йому Бог дає, казав, клієнтів багато, побільше. Ну, а я роблю по-своєму. Я роблю по-своєму і казав, зараз сверлю і буду <clears throat> клеїти криші. Буду клеїти криші, а тоді ми будемо бачити, що до чого, і казав, що нам робити. Е, корпуса чистити дуже шикарно. Правда, е, стамески брав тим ножиком, порізав пальці, такі порізи шкірки, казав, вверх, порізав на пальцях шкіру. Ну, але нічого. Я вже казав, поняв і вам советую. Взяли е, цього шпателя і отак як поставили донизу. Раз, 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 раз.
I remember when we were staring a photo.
Обернули корпуса. Раз, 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 раз. І пройшли.
Don't forget the way you look me in the eyes.
Не тако. Бо якщо тако, ну, так, щоб було вам видно.
And I keep you in my heart. In my heart is where you are.
Видно, не видно? Якісь зарізи воно робить.
I still think of you.
Так не робіть.
I want you coming back.
Якщо казав собаку гладиш, то за шерстю, не проти шерсті.
I remember when we were staring a photo.
Так само і то. Ну, друзі, вже сверлю, клею далі.
Don't forget the way you look me in the eyes.
Я погнав.
And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah, yeah.
Для того, щоб настроїти пістолета, прийшлось мені, я казав, бумагу набризкати. Ну і сам казав процес. Ну і також ж криша. І погнали одну за другою. Так, на кінець я ті же ж корпуса почистив, криші плюс-мінус почистив. Все, тільки залишилося мені зробити дно. Ось у нас та обв'язка та, що на дно. І раніше я купив у, на сайті Ваша Пасіка, ну там саме де й дріт брав, те все. Купив же ж сітку для дна. Но просчитався одне, тільки те, раніше ще я заказав її. Якщо я не помиляюсь, то тут воно має сорок сантиметрів. Я взяв тут вроді би десять метрів, а тако воно має сорок сантиметрів. Якщо я не помиляюсь, я тоді так взяв, дешевше, думаю, ну наша мені така, типа, там п'ятдесят сантиметрів, я щось собі так навіть не просчитався, друзі, бо це я, правда, заказував десь рік назад. Ну і що виходить? Що моє дно і сітка от такого варіанту.
І виходить, ну я не знаю, як прийдеться мені, певно, що її розрізати пополам. <clears throat> І таким макаром давати, е, так би, щоб вам показати. Зараз, зараз, зараз якусь є. Ну, коротше, тако. Е, ось є дощина. Давати мені прийдеться, я так зрозумів, що мені звідси дощину таку, так, щоб виступала було як льоток з тієї сторони, посередині, ну тільки ширшу, не таку, і з тієї сторони. І за чого? Я хочу їх попереділювати ще. Ну мені просто, я просто, як би сказати, хочу приділити, зробити такі на однорамочні одводки. Да, мені під цим відео писали, що для чого ти робив шестирамочні, треба було би зробити вісьмирамочні. Да, друзі, це тут, як сказати, коли попікся, тоді вже поняв. Просто в зв'язку з тим, що в мене ті шестирамочні вулики є, я їх хотів е, трошки переробити. Пінопласт я заказав іще буквально півтора чи два року назад. Ще він раніше був по сімдесят п'ять гривень листок, зараз він вже я купляв, не купляв, а дзвонив до, в Тернопіль магазин, зараз він в даному случаї вже по сто п'ять цей листок. <clears throat> І просто на все, ну зараз б я би не робив би також шестирамочну, ну але в мене ще от обв'язки осталися, то я ще просто на все пороблю з тих старих шестирамочних вуликів, порозбираю, я їх поперероблюю. І за те, що там дно глухе йде, і зимою бджоли пропадають. Мені писали там коментарі раніше, підказували, що типу посверлить дзюри. Да, друзі, це є, якби за коментарі дякую, але я не хотів би капарати це дно, я його ще використаю, то все так, як я ще казав, що я і з кусків там ще потрошки щось пороблю, бо ті куски порізав, ще от казав, а ще там кусочки є, я їх посклею, ще, можливо, я пороблю з них корпуса. Ну і казав, друзі, те я зробив. Криша, все, от, криша, корпус. О. Корпус, криша, корпус, криша і ось дно. Все. В даному случаї у нас ото є. І тепер, ну, ще просто на все я хочу профрезерувати тут во льотки звідси і на ту сторону. Тут в мене їх є обв'язки порядка тринадцять штук. Я ще чоловіку ще дві штуки закажу, щоб було п'ятнадцять. Попереділяю, в мене вийде так тридцять. Пороблю ще по корпусу від трьохсотого, по корпусу від трьохсотого і ще, можливо, що там в мене вийде, може по сто сорок п'ять, ще можливо. Із-за чого? Із-за того, що, друзі, просто на все я е, одні корпуса п'ятнадцять штук приділю, а решти я не буду. Просто на все я може е, такий варіант, як би сказати, я собі зараз розглядаю, може просто для одводків. Да, я ще в подальшому може куплю матку. Хочу, може попробую я одводки на продаж, та все. Ну, буду бачити, в мене ще є там обв'язки раніше, без фальців я нарізав на вісьмирамочні вулики порядка двадцяти е, корпусів. Тоже, правда, там теж дна нема і нема криші. Тому, можливо, я просто як буду робити, дно буде в них глухе, можливо, там сітка, криша ще буду бачити, якщо я буду робити, бо поки що я їх робити не буду. Зараз я от маю таку, скажімо, обв'язку, то колись я сам робив, то така велика обв'язка, це має бути корпус на сто сорок п'яту рамку. У мене є вулики там ті великі, ті, що об'єднані, е, кажу об'єднані, ті, що перегородка стоїть в них, І вони йдуть на дві сім'ї. Це просто на все я зверху ганімановську решетку буду ложити і один суцільний корпус. Хочу такий варіант попробувати. У мене чотири вулики є, і я ото хочу їм попробувати зробити. Оце я на один зробив, пінопластом врізав, я його ще, можливо, зараз скручу спіню і потихеньку ще треба буде зробити ще на три вулики таких. Щоб зараз вже сонях вже в нас почав цвести, рої почали йти. І зато я поробив корпуса. Та, в даному случаї зараз, друзі, бодай даже, у мене ж ті ж самі вулики ще рамочні є. Я наверх поставлю ще по корпусу такому. Рамки поставив, криша є, накрив, все, друзі. У мене поки дна нема, скажімо, але в мене є така наставка корпус на трьохсоту рамку. Да, ну не сто сорок п'ять, а триста, ну але то таке, друзі. Е, то таке. На медовик треба було б на мед, щоб сто сорок п'яту рамку, воно цікавіше, воно класніше, то все. Ну і, друзі, ще одна вас порада. Е, в нас зараз сонях починає активно цвести. Підскажіть, будь ласка, хто ставив ловушки паперові? Е, у мене просто такий, як би сказати, варіант. Е, зараз треба буде, я писав раніше, що я буду паперові розставляти, розставляти, я їх ще не розставляв. І за те, що у нас не було такого масового роїння ще, ну не було, друзі, і не було, ну що я зроблю? В одних рояться там масово, в день по два, по три рої. У нас нема, у нас тепер щось трошки почали. Ось, сказав, я недавно їхав, там на сонях, на Петра Павла я їхав в гості і казав, сонях цвіте, їду, я приїжджаю, дивлюся, якась на дорозі комашня, казав, розліталася. Як я по тормозах назад, рій іде. Дивлюся, да, чиясь ловушка стоїть на липі коло соняха, низько, рій заходить. Ну, друзі, це, це є не мій. То чи, чия ловушка є, то нехай забере. Мені не треба, в мене рій знову ж попався, там знову ж є такий непоганий. Ну і зараз я хотів би ще просто поробити ловушки картонні і хотів би порозставляти. Друзі, хто е, ставив картонні ловушки, підскажіть, будь ласка, як, е, ну, я в даному случаї хочу їх стрейчем обмотати. Льотки просто, я не знаю, може, ну, там образно, скажімо, виріжу отак ширини от його, і там хай п'ять, кажу, п'ять-вісім сантиметрів такі виріжу. Тільки просто, друзі, таке питання, така порада. Е, якість я здибав такі ловушки паперові, робили з під ящиків з-під бананів. Ну, ті ящики ви всі знаєте, які це. І в них же ж робили знизу дирки під ловушкою для того, щоб була вентиляція. І за того, що якщо стрейчем все обмотати файно, воно виходить всередині як парник. Тому, друзі, хто робив, підскажіть, чи робили ви знизу ж е, дзюри для того, щоб трошки була вентиляція, чи не робили, і чи стоїть її робити. І які ж, скажімо, є, може, особливості, які є те все в картонних ловушках. Хто, ну, хто ставив таке, хто в кого попадались, підскажіть, будь ласка. Бо, ну, я картонні ставити ставив якість, але одного разу я просто ловушку забрав, бачу, десь видно, рій зайшов і вийшов. І за те, що в ловушки тільки осталося п'ять, там десять бджіл жменька. Така, ну, не мається я кулачок, тако сиділо, там порядка десяти бджіл і все. Ну і, друзі, коротше так, вам за це дно спитав, за ловушки картонні спитав, вулики на кінець я ті попінив. Криші теж я зробив. Також, друзі, підскажіть, будь ласка, якщо можна, красити ви чим? Чим красити, хто красив їх, якою краскою. І за те, що ну, я якість краси, в мене є там порядку, я робив з тих кусків.
Я не буду зараз десь шукати, десь він там, в мене казав, в тому трошки завалі, е, корпус стоїть. Пінопластовий корпус, я краску розвів, все, обичну краску, я ноль уваги. Навіть не подумав, чесно, без лівої мислі. Я почав красити, все, а як дивлюся, щось, ну щось не то, щось такий пінопласт якийсь робиться інтересний. А воно, виходить, ну я ж розвів чим? Ну, ацетон, скажімо, краска, розвів тим шістсот сорок сьомим е, клеєм, не клеєм, а розчинником, і в мене почав пінопласт, скажімо, горіти, плавитися. Все, ну він так трошки сплавився, так буквально порядка п'яти сантиметрів, п'яти міліметрів сплавилося, ну але корпус є цілий ще. Ну нічого, слава Богу, хай він буде. Мені там трошки воно таке твердіше зробилося, воно сплавилося і таке зробилося трошки твердіше. Тому, друзі, підскажіть, будь ласка, з краскою, підскажіть, будь ласка, з ловушками і підскажіть, будь ласка, з дном. Ну а зараз я буду займатися далі. Всім подякував, всім до зустрічі.